Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогодні я була в нас в ес ем те на ринку і придбала собі нові рослинки, квіти. Найперше, це я придбала ось таку розу. Я зрозуміла, що в мене немає білої рози, і я б хотіла, назви її не знаю, але вона ось такого білого з таким зеленуватим, майже лаймовим відтінком. Вона коли починає розквітати, вона ніби лаймова, а коли вже повністю розквітне, то вона така біла з кремовою серединкою. Вона гарної, правильної форми і довго тримає квіточку. Це квіти на зріз. І рудбекію. Ось таку. Тут два види, ось ця темніша і оця світліша. Вона пов'яла, але я все одно буду обрізати. Мені жінка ось, це, ось цю я купила, а ось цю жінка подарувала. Як каже, на пам'ять, на згадку. А оцю розу мені мама замовила в інтернеті. Називається Black Queen, Чорна королева. Вона, правда, посохла, прийшла, але я її обріжу, і те, що посохли листочки, це не важливо. Головне, щоб вона прижилася і пережила зиму. Ось такі мої обновочки. Іду саджати. А тепер ще вам хочу показати вербуха коронішіки, яку я саджала. Як бачите, має трохи опік від палючого сонця. Я це зараз обріжу, десь приблизно так. І приємно дивує те, що ось тут почали зростати молоді відростки. І ось тут нижче. Отут пустила біля листочка. Значить, це ознака того, що вона прижилась і починає зростати. Це дуже добре, я задоволена. Отже, хай продовжує. Я її була замульчувала. Як бачите, це я обрізала алісум і ось так замульчувала. Але мульча швидко перегнила, пересохла, залишилось тільки ось це. Треба буде замульчувати знову. Підготувала я для посадки посадкову яму. Сюди я буду саджати плетисту троянду Black Queen. Пролила її спочатку водою, а потім розчином коренеутворення. Ось так я корінчики ще попідрізала сікатором, але вони вже позамащувались в ґрунт. Ось так буду ставити і саджати. Буду заглибляти, так як в нас ще тримається спекотні дні, щоб вона не висохла, не підгоріла. І, думаю, буде все добре.
Притопчу і замульчую. Наступну розочку я буду саджати біля ось тут вівсяниці. Тут ще чорнобривці зростають, але це тимчасово. І ось тут флокс шиловидний. Ось так, вона тут між ними буде. Також підрізала корінчики трошки, ставлю її ось так і заглиблю вище ось цієї точечки. Після посадки я пролию ще ґрунт водою, і ґрунт ще трошки осядеться, але ось так я заглибила. Саджаю їх ось тут біля сакури, хости і ірисів. Ось так тут одна буде, он наступна. Я їм виділила крайнє місце, щоб вони затуляли політ, коли підростуть сусідські, і були не посерединці, тому що вони дуже гарно розростаються і, можливо, потрібно їх буде стримувати. І хотіла вам ще показати, як виглядає зайцехвіст, той, що я виростила з насіння. Дивіться, який він ще, правда, маленький, але вже також красивий. Він вже сохне, тому що у нас спека, я його поливала. Але ось ці заячі хвостики, вони дуже гарні такі. Ось такі приємні на дотик. І доповнюють картину квітничка.